На годиннику 11, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Окупанти спричинили частковий блекаут на Запорізькій атомній електростанції. Про таке повідомили в Енергоатомі. Сталося це 14 листопада. Через некомпетентність російських окупантів та працівників Росатома, які нині перебувають на ЗАЕС. Тоді відбулося знеструмлення на шостому енергоблоці станції. Це підтвердили і інспектори МАГАТЕ. У Енергоатомі наголосили, що через непрофесійність російських окупантів на Запорізькій АЕС постійно відбувається деградація основного обладнання та зростає небезпека його відмови. 12 населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Донеччині. Пошкоджені понад 40 цивільних об'єктів, більшість із них – це житлові будинки. Із артилерії окупанти обстріляли Євгенівку та Південне. Дві керовані авіабомби спрямували на Богоявленку. У селі пошкоджений медичний заклад. Градами росіяни накрили Торецьк. У Карлівці ворожі снаряди влучили в дві домівки. Під завалами іще можуть бути двоє людей. Другу добу у Селидовому на Донеччині тривають пошуково-рятувальні роботи. На тепер відомо про двох загиблих. І ще троє мешканців травмовані. Окупанти обстріляли місто минулої ночі, влучили у багатоповерхівку. Один під'їзд зруйнований повністю, пошкоджені понад два десятки багатоквартирних та приватних будинків. Майже 20 ворожих атак відбили українські військові на Авдіївському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Ворог вів штурмові дії у районах Кліщіївки та Андріївки на Бахмутському напрямку. Безуспішно намагався атакувати у районі Надії Луганської області, а також Синьківки, Петропавлівки та Іванівки на Харківщині. На Запорізькому напрямку противник вів штурмові дії біля Новодарівки.
На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили 22 атаки ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Пречистівки та Старомайорського Донецької області, де підрозділами Сил оборони України було відбито 6 атак.
Міністр оборони Рустем Умєров представив нового командувача сил спеціальних операцій Сергія Лупанчука. Про це повідомили в Міноборони. Там зазначили, що міністр разом із головнокомандувачем Валерієм Залужним передали полковнику бойовий прапор сил спецоперацій. Умєров також подякував за службу попереднику Лупанчука Віктору Хоренку. Керівника сил спецоперацій змінили на початку листопада. Тоді колишній очільник Віктор Хоренко заявив, що не знає причин своєї відставки.
Колишню депутатку та мовознавицю Ірину Фаріон звільнили з Львівської політехніки. Університет розірвав із нею трудову угоду. Екс-депутатка заявила, що тепер готує позов до суду. Причиною звільнення став останній скандал навколо Фаріон. Спершу в інтерв'ю вона розкритикувала українських військових, які продовжують говорити російською мовою, а потім опублікувала лист від проукраїнського студента із Криму, де були вказані його персональні дані. Напередодні СБУ розпочала кримінальне провадження щодо Фаріон та призначила низку експертиз її висловлювань та публікацій. Запевнив у подальшій підтримці. В Україну приїхав новий міністр закордонних справ Великої Британії Девід Камерон. Він зустрівся із президентом Володимиром Зеленським. Сторони обговорили посилення ППО, захист українців та критичної інфраструктури та зброю, яка необхідна для боротьби з російською агресією. Крім того, йшлося і про безпекову ситуацію в Чорному морі та подальшу роботу альтернативного зернового коридору.
Now you know the world is not focused on
Ви знаєте, що зараз світ не так сфокусований на ситуації на полі бою в Україні. А розділення фокусу не допомагає. Ми вдячні за те, що Велика Британія завжди підтримує Україну. Тож радий вітати вас і вашу команду. Я хотів, щоб мій перший візит був саме до вас. Особисто я захоплююся силою і рішучістю українського народу. І своїм візитом я хочу сказати, що ми продовжимо надавати моральну, дипломатичну, економічну і насамперед військову підтримку.
Лідери США та Китаю домовилися відновити військові зв'язки. Про це заявив Джо Байден після зустрічі з Сі Цзіньпіном. Американський президент назвав перемовини конструктивними та продуктивними. Країни домовилися про співпрацю у сфері боротьби із наркотиками та планують провести перемовини щодо штучного інтелекту. За словами глави Білого дому, США та Китай мають розбіжності, але повинні підтримувати діалог. Сі Цзіньпін, у свою чергу, заявив, що конфлікт та конфронтація мають неприпустимі наслідки для обох сторін.
We're reassuming military to military contact, direct contact.
Ми відновлюємо прямі контакти між військовими.
As a lot of you perhaps know, follow this, that's been cut off and it's been worse.
Як ви знаєте, це було розірвано і стало набагато гірше. Так трапляються непорозуміння, тож ми повернулися до прямого, відкритого та чіткого спілкування.
That's how accidents happen, misunderstanding. So we're back to direct, open, clear, direct communications. And
中国愿意同美国
Китай готовий бути партнером і друзями зі Сполученими Штатами. Наші фундаментальні принципи врегулювання китайсько-американських відносин – це взаємна повага, мирне співіснування та взаємовигідна співпраця.
我们处理中美关系的根本遵就是相互 尊重、和平共处。
Вибиті вікна, потрощений дах чи вщент зруйнована оселя – результати обстрілів російських окупантів. Понад 4 мільйони українців втратили своє житло через російську агресію. Як отримати гроші, аби придбати нове або ж відремонтувати пошкоджений будинок, дізнавалася наша Олеся Тлустенко.
З цієї сторони була ванна, потім отам була кухня. От, котел був, тут була кімната моєї доньки. Тут завжди були всякі свята, дуже весело, на кутю підкидували і ходили один до одного в гості.
Родина Олени викупила цю ділянку в Ірпені майже 50 років тому. Спільними зусиллями звели два окремі двоповерхові будинки. Перед війною доробили ремонт та придбали нову техніку. На початку повномасштабного вторгнення її колишній чоловік та донька вирішили залишитись вдома та потрапили під ворожий обстріл.
Вона каже, потім раз, кажу, удар, сотряслася хата. Потім другий був удар, буквально майже за ним зразу. Ну, ми не зрозуміли, ми думали, просто десь поруч упало, як вона розказувала. А потім, каже, я почула, хтось наче ходить по даху. Каже, все, орки прийшли, каже, і вони нас зараз будуть убивати. А потім батько каже, я піду дивлюся, щось там, каже, тріщить. Пішов він в вікно, дивиться, а там вже падають углі гарячі все. Каже, ми горимо.
Будинки палали майже 2 доби. Залишився тільки обвуглений каркас. Архітектори сказали, відновленню не підлягає. Змоги відбудувати помешкання з нуля у родини немає, тому вирішили звернутись за допомогою до міської ради.
Коли зносили, я теж бігав ці документи, їм поки коли знесли, це кучу документів збирав. Збирав документи, це пожежна була, потім хозконтора. Подавали в міську раду всі документи, подавали в Дію. Вони обіцяли видати сертифікат. Знесли його, обіцяли через 3 місяці, знесли тільки десь весною. Казали, що у нас було 200 з чимось квадратів, я точно не скажу. Ну, а наскільки сертифікат буде, сказали, може 160 квадратів, може 100, ще не звісно.
Подати документи про пошкоджене або зруйноване житло можна в додатку «Дія». Програма «Є відновлення» працює вже більше 6 місяців. Станом на листопад 536 тисяч громадян подали заявку на відшкодування. Головне – зафільмувати наслідки руйнувань та додати фото або відео до документів на власність. Обіцяють, що після рішення комісії потерпілі зможуть отримати сертифікат на нове житло.
У нас нема такого житла, яке б будували за ці сертифікати. Будівельники, у нас немає державних будівельних компаній. У нас приватні будівельні компанії, вони ж не будуть чекати, коли держава цей сертифікат їм, так мовити, переведе в гроші. Не передбачена і сплата податків за цими сертифікатами.
На компенсацію не можуть претендувати громадяни, які мали судимість за державну зраду та їхні нащадки, а також власники житла на тимчасово окупованій території. Проте у листопаді представники програми заявили, що працюють над можливістю відшкодувань та зафіксування пошкоджень і на захоплених Росією територіях.
Продовжується робота зараз з урядом над постановою відповідної Кабінету міністрів України Для того, щоб компенсацію змогли отримувати люди, які мають знищене житло на тимчасово окупованих територіях. Зараз існують сучасні методи фіксації таких руйнувань, починаючи від різних можливостей супутникової зйомки.
Власники житла, у яких вибило вікна або пошкодило покрівлю, теж мають змогу отримати компенсацію – 200 тисяч гривень на будівельні матеріали. Кошти надаються, якщо житло пошкоджене через бойові дії після 24 лютого 2022 року, розміщене на неокупованій чи деокупованій території, підлягає відновленню та не було відремонтовано самостійно.
Було встановлено, що це роблять, ремонти роблять або матеріали ви покупаєте в спеціальних магазинах там за якоюсь схемою, або роблять спеціально уповноважені компанії. При цьому ви повинні зробити ремонт за рік. Якщо не зробили, гроші, так мовити, зникають.
Якщо ми беремо середній будинок, ми за ці кошти можна зробити fast recovery. Тобто, якщо там незначні пошкодження даху, нема вікон, то можна поставити вікна і якимось чином зробити дах. Ми говоримо зараз про кошти, але найголовніше – це людський капітал, людський ресурс. Тобто в найближчі 10 років Україні потрібно 1,5 мільйона будівельників.
Гроші на будівельників держава не надає, тому громадяни за потреби можуть звернутись до благодійних організацій. Волонтери допоможуть розібрати завали та відремонтувати незначні пошкодження. Олеся Тлустенко, Володимир Гулевець, Антон Пузань. Телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації знайдете у Ютубі Прямого каналу, тож заходьте і відстежуйте свіжі відео.